Хвостатий терор. На Прикарпатті почастішали випадки появи диких тварин у житлових зонах. На це скаржаться не лише окремі місцеві мешканці, але й цілі громади. І навіть просять в обласної влади дозвіл на відстріл. Тему продовжить наша Ольга Бабенко.
Нещодавно скажену лисицю виявили у Тисмениці. Тварина забігла на приватне подвір'я.
До Тисменського відділу Держпродспоживслужби звернувся мешканець громади, повідомив про те, що на його подвір'ї було його собака задушив лисицю. Відповідно, 22 січня дана лисиця була упакована і відправлена в лабораторію на аналіз. Відповідно до акту аналізу було виявлено в цій лисиці сказ.
Місцеві мешканці кажуть, лисиці тут з'являються часто. Забігають вони з поля та лісу, які оточують цей район.
Бігають лисиці, дуже багато є.
Туди низом бігала, тут по цей, верхом таті ганяла.
А багато є?
Ну, я видів одну, а я відки знаю, кілько їх там бігає.
Я чув вночі щось пищала лисиці, але де іменно вона знаходиться, я не знаю.
Популяція диких тварин збільшилася і на Калущині.
У зв'язку з забороною полювання у нас різко зросло поголів'я лисиць. Не тільки в наших селах, а й у місті. У нас є приватні райони, такі як Підгірка, Хотінь, Височанка, де лиси, вони безперешкодно заходять на територію домогосподарств, розумієте, свійську худобу, там птицю крадуть, контактують з псами, тваринами.
Нещодавно до фотопастки єгерів втрапила ціла зграя вовків. Їх помітили у селі поблизу долини. І такі випадки не поодинокі, зазначають мисливці.
Оскільки полювання нема, частково збільшилась популяція козулі, десь кабана, польової дичини, дрібної дичини. Відповідно, хижаки, так само маючи добру кормову базу, плодяться активно. І в нас, якщо в попередні роки вовк був рідкістю, особливо в рівнинній частині області, зараз у нас вовк не є рідкістю ні в Коломийському районі, ні в бувшому Рогатинському, Галицькому, Тлумацькому. Тобто рівнина також масово заселяється хижаками, які йдуть за дичиною.
Місцеві громади вже звернулися до Ради оборони області з проханням дозволити здійснювати відстріл хижих тварин.
Тисменською міською радою було прийнято рішення виконавчого комітету про звернення в обласну військову адміністрацію про те, щоб дали дозвіл на регулювання популяції дикої лисиці, оскільки в зв'язку з військовим станом Дані заходи і полювання заборонено.
Ми змушені реагувати, тому що мешканці звертаються до нас, і ми змушені реагувати всіма дозволеними методами на сьогоднішній день. Ми вже двічі готували звернення на Раду оборони Івано-Франківської області, тому що тільки вона може надати дозвіл на відстріл хижих тварин на території тої чи іншої громади. Взагалі на відстріл, бо на період військового часу полювання заборонене. Ось, але, на жаль, всі доступні методи, вони не дають такого результату, якого би ми хотіли.
Та додають, чисельність хижаків уже перевищила науково обґрунтовану норму у кілька разів.